Пропоную вам вирушити в подорож у минуле. Подивіться, ми підійшли до тину. А що ж там за тином, як ви гадаєте? Так, звісно, за тином розташована українська хата. Колись у таких хатах жили наші прабабусі і прадідусі. Стіни хати були білими, а дахи вкриті соломою. Українська хатина – це символ нашої культури, яка нагадує нам про працьовитість і зв'язок із природою. Саме тому часто стіни розмальовували квітами. Кожна квітка має своє значення. В ті часи все робили своїми руками, і ми сьогодні спробуємо зробити ось таку хатину за допомогою старовинної техніки ткацтва. Ткацтво – це спосіб переплітати ниточки, створюючи красиві візерунки. Справжні майстри колись ткали на великих верстатах, але ми з вами будемо використовувати картон як основу. На ньому ми побудуємо нашу хатину із дахом і стінами. Робимо основу для переплетіння. Беремо лінійку, прикладаємо її, знаходимо на лінійці цифру 5, робимо помітку. Під лінійку проводимо лінію донизу. Робимо те саме з іншої сторони. Всередині, трішки відступивши зверху, робимо помітки на кожну довгу рисочку на лінійці. Робимо надрізи. Основа для роботи готова. Беремо нитки коричневого кольору. На кінці нитки зав'язуємо вузлик. Обводимо ниточкою пальчик. У петлю заводимо кінець ниточки. Затягуємо. Зайвий хвостик, якщо є, відрізаємо. Вставляємо вузлик в перший розріз. Вузлик має упиратись в основу. Ведемо ниточку вверх і проводимо через верхній розріз. Так обмотуємо картон до кінця розрізів. Ниточку треба тримати натягнутою. Перевертаємо, відрізаємо нитку. Робимо вузлик.
Зайвий хвостик, якщо є, відрізаємо. Основа готова. Робимо хатинку, беремо білу нитку, відрізаємо довгий шматочок. Нитку вставляємо в пластмасову голку. На кінці нитки зав'язуємо вузлик. Відраховуємо спочатку три коричневі ниточки. Голку заводимо під четверту ниточку. На п'ятій ниточці голка зверху, потім знову під ниточкою. І так чергуємо. Залишаємо три коричневі лінії і виводимо ниточку перед ними. Опускаємо ниточку пальчиками. Наступний ряд йдемо у зворотньому напрямку. Спочатку голочка на ниточці, далі заводимо під ниточку. Так чергуємо до кінця ряду. В кінці біля вузлика голочка на ниточці. Ряд закінчився, виводимо ниточку. Йдемо вверх до середини, чергуючи рядочки. В кінці ряду заводимо ниточку під рядочки, ведемо голочку донизу. Протягуємо ниточку, зайве відрізаємо. За допомогою голочки ховаємо ниточку всередину, також ховаємо вузлик. Робимо солом'яний дах, відрізаємо нитку жовтого кольору коротше, ніж ми відрізали білу нитку. На кінці нитки зав'язуємо вузлик, інший кінець вставляємо у голку. Починаємо заводити голку під саму першу коричневу нитку, чергуємо ниточки до кінця ряду, так само, як і раніше. Так робимо два ряди.
Наступний ряд ми починаємо робити спочатку, заводимо голочку під першу лінію, а завершуємо ряд, виводячи голочку перед останньою лінією. Наступний ряд починається з другої лінії. Заводимо голочку під другу лінію, завершуємо ряд так само на одну лінію менше. Наступний ряд починаю з введення голки над другою ниточкою. Виводжу голочку, залишаючи дві лінії. Наступний ряд починаю з третьої лінії. Заводжу голку над третьою лінією. Завершуємо ряд, виводимо голку під двома останніми лініями. Ховаємо жовту нитку, виводимо голку десь всередині даху. Відрізаємо зайве, за допомогою голки ховаємо кінчик нитки і вузлик. Порахуємо, скільки нам знадобиться коротких ниточок, щоб зробити верхівку даху. Два стежка по краях ми не враховуємо. Нам знадобиться 6 коротких жовтих ниточок. Вставляємо коротку нитку у голку, вузлик не зав'язуємо, протягуємо голку під другий стежок, притримуючи один кінець короткої нитки. Беремо два кінця нитки, переплітаємо їх між собою навхрест, один кінець заводимо у петлю, затягуємо у вузлик. Так робимо ще 5 разів. Нижні кінці піднімаємо вверх, за допомогою голки розпушуємо ниточки.
Ножицями відрізаємо зайве по верхній лінії картону. В нас вийшла хатина з білою стіною з солом'яним дахом. Далі беремо фарби і будемо розмальовувати ось ці частини білим кольором. Зеленим кольором малюємо хвилясті лінії. Додаємо листочки, примакуючи пензликом. Вушною паличкою намалюємо квіти, пелюстки червоного кольору, серединка жовтого кольору. Коли фарба підсохла, закриваємо нашу хатину і будемо малювати на цій стороні. Спочатку кожну сторону повністю розфарбовуємо білою фарбою. Коли біла фарба підсохла, наполовину розфарбовуємо темно-жовтим кольором. З правої сторони малюємо стебло соняшника хвилястою лінією, домальовуємо листочок. Далі малюємо пелюстки соняшника. Коричневою фарбою починаємо малювати тин. Спочатку малюємо вертикальні лінії, потім горизонтальні. Те саме робимо з правої сторони. Темно-коричневою фарбою домалюємо серединку соняшника та з лівої сторони будемо малювати на тині глечики. Прикрасимо простим візерунком глечики. Ось така робота в нас вийшла. Перед домом тин, росте соняшник, на тині глечики, а у дворі за тином хатина з білими розфарбованими стінами.